Всім привіт! Ви на каналі TechnoStories, мене звати Денис, і сьогодні я хочу поговорити про оновлення дуже класної моделі від компанії Q C Y, це екосистема Xiaomi T тринадцять, тепер вони з A N C. Також я їх порівняю з звичайними T тринадцять та Q C Y H T нуль п'ять, яка також має A N C. Тож буде цікаво. Погнали! You win! Порівняно зі звичайними T тринадцять, корпус кейсу, як і навушників, зроблено із матового пластику, що дуже добре, адже він більш стійкий до подряпин та відбитків пальців. Кейс зручний, механізм відкривання працює чітко, не люфтить, сторонніх звуків немає. Дизайн навушників на висоті, тоненькі ніжки з заокругленими гранями, індикатор знаходиться зверху, все виглядає лаконічно. На дотик як кейс, так і навушники дуже приємні. Порівнюємо зі звичайними T тринадцять. Як бачите, кейс та самі навушники глянцеві, більш маркі та менш стійкі до подряпин. Дизайн навушників змінився. T тринадцять A N C стали більш вузькими, верхня частина більш відокремлена від корпусу, що позитивно впливає на зручність посадки. H T нуль п'ять вже зроблені з матового пластику. Кейси дуже схожі за формою та ергономікою. Форма у моделей різна, H T нуль п'ять ширші, верхня частина має більший об'єм. По технічним характеристикам навушники мають десятиміліметровий динамічний драйвер, що відповідає за якість звуку, підтримка додатку Q C Y, свіжий Bluetooth п'ять і три, що позитивно впливає на швидкість підключення до вашого пристрою та якість з'єднання і час роботи, чотири мікрофони та підтримка технології E N C, тобто активного шумозаглушення під час розмови, для того, щоб вас краще чув співрозмовник. Режим A N C з шумозаглушенням до двадцяти восьми децибел. А от режим A N C мені тут дуже сподобався. Він не те, що прям сильно, е, заглушує всі звуки, ви все одно чуєте якісь там високочастотні, е, звуки ззовні, але в той же са-, самий час, е, він не давить сильно на вуха і нема такого відчуття, що через хвилину вже хочеться їх зняти. Звісно, навушники підтримують, е, фірмовий додаток Q C Y, його можна скачати в Apple Store та Google Market. В ньому можна побачити окремо заряд кожного навушника, е, вибрати режими активного шумозаглушення, оновити прошивку, е, змінити управління лівого-правого навушника та встановити свій пресет, можна зробити еквалайзер. Але скільки я напробував, якщо навіть на-, витягнути всі частоти еквалайзеру наверх, все одно чомусь власний пресет грає тихіше, ніж встановлені.
Звук дуже якісний, добре відіграють низькі глибокі частоти та чудово звучать високі. Середні трохи на задньому плані. В цілому звук об'ємний, відчувається ефект присутності, сцена широка, інструменти звучать відокремлено. Гучності в навушниках з запасом, сто відсотків навіть забагато, комфортно слухати на вісімдесяти-дев'яноста відсотках. Бас-бочку на барабанах чутно добре, що додає треку енергійності. Навіть прослуховуючи T тринадцять A N C послідовно з AirPods Pro, T тринадцять звучать солідніше. Єдиний мінус, який би я хотів відзначити, це відсутність датчику автопаузи, коли ви винімаєте навушник з вуха і музика перестає грати. Все інше просто супер. Порівняно зі звичайними Q C Y T тринадцять, звук Q C Y T тринадцять A N C відрізняється. У A N C більш широка сцена, краще відчуваються низькі баси, вони не гулкі, вони такі плотні, та високі частоти. Як я вже казав, середні трошки йдуть нижче. У T тринадцять звичайних більш вузька сцена, але всі частоти так ближче на рівні. В принципі, по якості мені все ж таки більше подобаються A N C, ніж T тринадцять. Хоча T тринадцять, я вважаю, дуже класний звук. Звук у T тринадцять A N C та H T нуль п'ять схожий, але T тринадцять краще відіграють бас-бочку на барабанах і окремо інструменти краще звучать. У H T нуль п'ять звук більш такий зібраний і нема відчуття такого низького окремого басу. Мені більше подобається T тринадцять звук, але все одно обидві моделі звучать дуже класно, і цю різницю можна почути лише коли слухаєш підряд е, дві різні моделі. А так, якщо просто взяти, вдягнути і піти, то я думаю, що навіть це не буде відчуватися. В звичайному режимі в іграх помітна затримка звуку. В YouTube вона теж відчувається. В ігровому режимі затримка вже менша, в іграх ледве помітна, в YouTube ні. Тож, як резюме, хотів би сказати, що навушники, ну, хоч я очікував, що вони будуть класні, але вони навіть кращі, ніж я очікував. T тринадцять взагалі класна модель, а чомусь з A N C у Q C Y до цього не було прям Такого, щоб і A N C був хороший, і звук був класний. Ось ці навушники прямо золота середина, звук дуже якісний, A N C та режим прозорості в принципі досить нормальні. За свою ціну навушники ну просто супер. Мені вони більше подобаються, ніж Q C I H T нуль п'ять. Дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що вам було цікаво, ви отримали необхідну інформацію. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк, якщо вам сподобалось. До зустрічі!